М'яч у ворота команди ФК. І що, шановні друзі, це є відновлення чемпіонату серед аматорів. І будемо.
Енергія твого руху. Партнери компанія Юнігран.
Второй, конечно, круг начали лучше. Наверное, притерлись. Ребята немного почувствовали уверенность.
Что можем играть в футбол. Прибавляем с каждой игрой, стараемся. Все у нас еще впереди.
Я довольный, в принципе, результатом. Жалко, что не заняли первое место, конечно, в группе. Но у нас очень была серьезная группа. Вы знаете, что и чемпионы аматорской лиги в нашей группе, и обладатель прошлогоднего аматорского кубка прошлогодний Горняк, Сосновка, Львовская область, в котором мы одолели в прошлом туре. В принципе, 10 очей набрали. Для начала, я думаю, команда, которая создалась месяц назад, можно сказать, ну не месяц назад, а месяц перед соревнованиями, собрали всю молодежь с области. Я думаю, считаю, что результат неплохой. В принципе, если сделать выводы, что мы проиграли Малинскому как бы не в первом туре и не по игре, там судья поставил пенальти на выезде. Я считаю, что в принципе неплохо.
Всі програні ігри – то поганий результат. Просто що в нас як новий клуб зароджується, так що ми вирішили спочатку все те опробувати на ветеранах, а потім вже буде можливість, значить, будемо збирати молоду команду. Здається, що Волинь втрималася в прем'єр-лізі поки що, ще на один рік. Але ми б хотіли би ще залишити це ФК «Луцьк» в аматорській лізі, щоб обігрувати не тільки там Ю-19, дубль у нас є, і ще обігрувати ще молодих гравців. Дуже важко, що зібрати команду за 5 днів до початку чемпіонату, і молоді, ви ж бачили, у нас є і 17 років пацани, і 48, так що дуже важко, щоб зразу команда показувала результат.
Ну, вболівальникам треба трішечки тепер почекати. Зараз невеличка буде перерва. Я думаю, що тиждень хлопці відпочивають. За тиждень ми розпочинаємо знову тренувальний процес. Будуть проводитися повноцінні навчально-тренувальні збори. І ми готуємося до наступного турніру аматорського в серпні місяці, який стартує в серпні місяці. Я думаю, що він має бути цікавішим. Можливо, ну, ми плануємо провести серію товариських матчів в цей період, приблизно в кінці червня, в липні місяці. Які команди будуть, поки що ми ведемо перемовини. Ну, плануємо з нашими сусідами: Київська область, Вінниця, Хмельницький, Рівне, наша Житомирська область, у нас є хороші колективи.